Якщо ви працюєте з командами, ведете проекти, проводите зустрічі чи воркшопи, ви точно знаєте, як важливо залучати людей до обговорення ваших цілей, задач, викликів, ідей, проєктів, планів, прийняття рішень разом. Бо саме залученість народжує у них відчуття впливу і власного внеску. А з ним приходить мотивація, проактивність і відповідальність. А тепер уявіть, що кожна ваша командна зустріч структурована, конструктивна, драйвова, без хаосу і без втрати фокусу. Це можливо, якщо ви опануєте фасилітацію. Це технологія, яка допомагає зробити розмову в команді структурованою, конструктивною і, головне, залучаючою. Фасилітація – це новий стиль лідерства і must-have навичка сучасного менеджера. Навчіться не просто вести командні сесії, а фасилітувати їх. І підійміть командну ефективність на новий рівень.